Вітаю глядачів студії ТВі. Отже, берлінські перемовини на тлі нового вторгнення Росії в Україну. Володимир Фесенко, політолог, є гостем нашої студії. Дякую, що знайшли час прийти до нас, прокоментувати.
Вітаю вас.
Володимире, отже, вчора відбулися ці перемовини міністрів закордонних справ Нормандської четвірки Німеччина, Франція, Росія та Україна. Прийнята спільна заява, де закликають всіх учасників протистояння відвести важкі озброєння від цієї демаркаційної лінії, яка визначена дев'ятнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. І моє питання, як ви оцінюєте от добрі наміри всіх сторін на тлі того, що, власне, всі вже говорять про те, що оце нове вторгнення Росії в Україну – це якраз є намагання зірвати мінські, мінські домовленості?
Скоріше інакше, ну, це моя версія. Я думаю, що нове вторгнення якраз було наслідком того, що ситуація в переговорах зайшли в глухий кут, Росії не вдалося реалізувати свою стратегію щодо перегляду мінських домовленостей, і тому вони знов використали традиційну для себе тактику, яку використовували в Грузії в дві тисячі восьмому році, минулого року, от в серпні особливо, у нас, на жаль.
Угу.
Це примус до миру на своїх умовах через активізацію військових дій. І зараз я думаю, що вони намагаються, по-перше, от зафіксувати, от, що треба виконати відведення важкого озброєння щодо протоколу, вірніше, меморандуму від дев'ятнадцятого вересня. Але для того, щоб це зробити, треба просто хоча б зупинити військові дії. І мені здається, що вони формально за столом переговорів от фіксують цю умову, да, треба, щоб була відведена важка зброя. А реально хочуть просунутися якомога далі. І, на жаль, нам треба бути готовим, що зараз вони кажуть одне, потім будуть казати інше.
Так. Угу.
Як це було із мінськими домовленостями?
Тобто лінія зміниться.
Підписали, да, да, а потім скажуть, ні, вибачайте, зараз же, ви бачите, треба прислухатися, хлопці кажуть, що це наша територія, наші домівки, да, тому треба їх поважати, да, треба переглянути не тільки мінські домовленості, да, а й конкретно от, той попередній документ, який, між іншим, так і не був підписаний, про лінію розмежування. Mm-hmm. Так що, на жаль, такий варіант може бути. І тому я поки зі скепсисом сприймаю от те, що було підписано в Берліні. Добре, що про, хоча б про щось домовились, але поки не буде припинений вогонь, поки не будуть припинені атаки сепаратистів, ні про які реальні домовленості не йде мова.
А Ось глава ем зе ес Німеччини Штайнмаєр говорить, що вчора в Берліні увечері не було досягнуто прориву, але є відчутний прогрес. Відчутний прогрес. І він каже, що Росія пообіцяла сьогодні чинити необхідний вплив на східноукраїнських сепаратистів. Росія пообіцяла, і про це ще говорив Лавров, що вони, що вони заручаться підтримкою бойовиків.
Да. Да. І що нібито ті готові до них дослухатись. От подивимось, як готові.
Так, так.
Да. І ще раз підкреслюю, да, насправді реальна передумова виконання оцих домовленостей, цієї заяви і взагалі от, відведення важкої зброї, сама по собі це буде дуже складна процедура, яка потребує такого ретельного контролю, гарантій певних, тому що, ну, простий приклад наведу. Багато систем важкої зброї мобільні, так звані гради, системи ракетного залпового вогню. Сьогодні вони тут, вони тут, їх відвели нібито, а потім вони знов приїхали на позицію, як це було у нас на кордоні, обстріляли і повернулися на російську територію. І зараз може бути така сама ситуація. Так чи інакше, перший крок – припинення вогню, відновлення режиму тиші. Оце буде і гарантією. І думаю, що виконання оцих берлінських домовленостей, вони будуть так чи інакше відбуватися через нову зустріч в Мінську. Думаю, що зараз будуть про це домовлятися, коли вона відбудеться, завтра чи в понеділок.
І до того часу, і до того часу не буде припинятися оця ескалація, так?
Боюся, да, боюся, що це буде продовжуватися. І тут така тактика. Ну, традиційна подвійна тактика дії Росії. Дипломатична завіса, слова про мир, про те, що треба щось виконувати, і військове просування, активні військові дії, щоб потім сказати, от бачите, ми тут, треба, от, щоб зараз лінія тут проходила.
Так. Дивіться, Володимир Горбач, політичний експерт, вчора написав, що мінські домовленості – це була велика стратегічна помилка Путіна, що у вересні тоді, коли він думав, що мінські домовленості зможуть врятувати його від нової і жорсткої хвилі, жорсткої хвилі економічних санкцій Заходу. Тепер це невигідно, він хоче, власне, просто змінити мінські домовленості. Це була помилка і наш виграш тоді.
Я думаю, що наш, скажімо так, ну я б не сказав, що це виграш. Скоріше, ми більш послідовно використовуємо зараз мінські домовленості в своїх зусиллях все ж таки припинити там вогонь і якось просуватися. Для нашої дипломатії виграш в тому, що ми послідовно це використовуємо. Насправді, більша частина мінських домовленостей, на жаль, зараз є нереалістичними. Крім припинення вогню і, можливо, відведення важкої зброї, всі інші позиції їх не можна реалізувати, на жаль. Тоді була маленька надія на це, така хитка надія, вона не справдилася. Але частину позицій все ж таки можна виконати. Але ми демонструємо, ми виконуємо, ми готові виконувати, це наша добра воля, і ми демонструємо своє, свою миролюбиву позицію. А Росія порушує.
Але мені здається, що стратегія Росії, чому вони не вважають це помилкою? Знов таки, оця подвійність. Для них порушити домовленості нічого не варте. Вони вже стільки порушили до цього і готові порушувати і далі. Чому і Меркель не довіряє Путіну, але змушені все ж таки про щось з ними домовлятися. Тому вони, я думаю, з самого початку розраховували таким чином. Ми підписуємо, а потім порушимо частину цих домовленостей і примушуємо Україну, от ці вибори до другого листопада. Думаю, план був ще в вересні. Да. І вони потім хочуть всіх переконати, що вибори другого листопада, так звані вибори, це є те, про що було написано в Мінських домовленостях. Хоча там йшлося лише про місцеві вибори і вибори за українським законом. І от таким чином, фактично порушуючи попередні домовленості, вони намагаються просуватися вперед і нав'язувати свої так звані правила в лапках.
Питання, чи зможе світ їм в цьому завадити? Дивіться, на питання щодо повномасштабного конфлікту в Україні. Вчора це питання поставили Лаврову, і він відповідає: «Для меня было достаточно вчерашних и позавчерашних телевизионных кадров бомбежек Донецка, чтобы понять, что дальше так продолжаться не может». Ну, тобто людина, ну це фактично є завуальована погроза.
Я вам скажу так, що насправді от вчорашня прес-конференція Лаврова – це пропагандистська акція. Для мене Лавров як дипломат вже не існує. Він є, скажімо так, поплічник, да, і партнер в пропагандистських війнах Кисельова, Дмитра Кисельова. От і все, да.
Так, тому що просто людина бреше, просто в лице, він приписує Ярошу слова, які він ніколи не говорив про росіян в Криму і так далі.
Абсолютно. Да. Ну, ну там не тільки по Ярошу, там стільки було, да, на біле-чорне сказано і навпаки, що дійсно ж кажу, Лавров став пропагандистом, а не дипломатом.
Так, ну брехня вся, так. Ну так, а хто завадить Росії добитися от в тактиці оцій, так, просуватися куди зможемо, і потім на тлі повномасштабного вторгнення просто вирішувати е, свої інтереси?
Ну, дивіться, я думаю, що завадимо, завадити маємо ми, mm-hmm. якщо будемо тримати міцну оборону на нинішніх рубежах. Да, тут можливі тактичні, на жаль, маневри, як от з Донецьким аеропортом, коли такі драматичні, найтрагічні події відбулися. Да, але міцно тримати позиції, не дати ворогу просунутись далі, захопити ще територію, це перше. По-друге, міцна дипломатична позиція разом з нашими західними партнерами. І тут те, що Меркель, Меркель, от Штайнмаєр, він намагається більш гнучку позицію, да, він десь навіть намагається підігравати росіянам. Ну, це моя суб'єктивна точка зору. А от Меркель достатньо жорстко каже, треба виконувати мінські домовленості, да, да, і це має бути критерієм того, що Путін хоче миру. І тоді можуть бути переговори в Астані. От я думаю, що ми маємо підтримати таку спільну, жорстку позицію послідовного виконання хоча б частини мінських домовленостей.
Чи ви дивилися вчора засідання Радбезу ООН? Які ваші враження?
Ні, на жаль, на жаль, ні. Е, да.
Які враження?
Але ну, я читав, да, виступ Саманти Пауер, я думаю, ну, вона, між іншим, дуже яскраво виступає.
Угу.
Да. Традиційна, дуже послідовна системна позиція нашого посла Сергієва.
Угу.
Mm-hmm. Я думаю, що знов-таки ООН треба, от ці засідання Ради безпеки треба сприймати теж як площадку політичної і навіть інформаційної боротьби. Що ми маємо нейтралізовувати ці пропагандистські закиди Росії і в той же час послідовно фіксувати нашу позицію, нашу оцінку разом з нашими партнерами. Я думаю, що це завдання там виконується і е, треба, щоб Росія не могла поміняти цю ситуацію.
Я вчора слухала Володимира Огризка, колишнього міністра закордонних справ. От він дуже песимістично, взагалі скептично оцінює ці засідання Радбезу ООН. Він каже, що це на тлі колосального кровопролиття в Україні. Власне, це дуже малий майданчик, дуже ну, неефективний майданчик вирішення ситуації.
Ні, ну, розумієте, ну це один з майданчиків, але, ну, на жаль, Рада безпеки ООН зараз представляє собою те, що вона зараз представляє. Вона не може ухвалювати політичних рішень. Там є консенсусний принцип, як ви знаєте, у Росії право вето, і тому сподіватися, що ситуація поміняється раптом, неможливо.
Так, так, так.
Про те, що цей інструмент, ну, внаслідок цього правила вето, він не, Рада безпеки стала неефективним, ну, про це давно говорять. І по українській кризі це дуже сильно проявилося. Лише одне рішення, і то, коли Росія пішла на певні поступки тактичні після катастрофи малазійського Боїнгу, лише одне рішення було ухвалено. А зараз треба використовувати цю площадку в тих можливостях, які вона надає. І все. Не треба тут ніяких ілюзій, але паралельно треба використовувати переговори в нормандському форматі. Дуже активно в постійному режимі треба працювати з лідерами Європейського Союзу. От що небезпечно, між іншим, от і ми про це маємо пам'ятати, в Європі є вже певна втома. Ну, це психологічний феномен насправді. От ми маємо розуміти, що для Європи є вже певна, знаєте, вони призвичаїлись, звикли якось до постійних смертей на Донбасі. Для них це вже буденність. Це для нас це трагедія, коли гинуть, от і сьогодні загинули люди в Донецьку, на минулого тижня на Волновасі, да, це для нас трагедія, да, а для них це буденність, на жаль, як і події на Близькому Сході. І ми маємо постійно їм нагадувати, що це наша спільна відповідальність, що сьогодні це у нас, завтра може бути у вас. Це завдання наших дипломатів, наших політиків, нашої делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи і так далі.
От про це каже, до речі, Дмитро Шушарін. Він вчора російський журналіст, історик, і він, до речі, ну, такого проукраїнського все ж таки настрою людина. І він каже, що е, так, армія Росії вже в Україні, немає що це сховати, приховувати. Е, і що це одна з найбільш потужних армій світу, і в Україні немає шансів. Так чи інакше, світ е, зливає Україну, і так чи інакше не народ буде вирішувати українські питання, а власне будуть вирішувати європейські втомлені лідери, і в Україні немає шансів.
Ні, от я б не погоджувався. Розумієте, це песимістична точка зору російських лібералів. Да, вони і опустили руки у себе. Да, ну що з Путіним поробиш, якщо його підтримує вісімдесят п'ять відсотків населення. Да. І нам вони пропонують, от, знаєте, через такий песимізм, да, ну ви нічого не зробите з ними. Вони такі сильні, такі жорстокі, з ними нічого не поробиш. Але я думаю, що і Майдан засвідчив, і події минулого року дає величезні проблеми з організацією військових дій, з керуванням військовими діями. На жаль, і зараз. Менше, ніж було там рік тому чи півроку тому, але все рівно проблеми є. Але так чи інакше ми маємо захищатися. У нас іншого виходу нема. І тому народ може. От і уроки Майдану, і уроки всього минулого року народ може. Да, да.
Великою кров'ю.
На жаль, на жаль, але що поробиш, да.
Великою кров'ю.
Але і Захід, та, ми от мусимо просто працювати на декількох фронтах. І на військовому фронті на сході України, на дипломатичному фронті, який зараз є дуже важливим, і треба віддати належне дипломатам, на фронті економічному, тому що треба все ж таки дійсно скоріше проводити реформи. Тобто от просування по всіх фронтах, воно і гарантує нам, що ми будемо зберігати наші позиції.
Навіть при тому, що російська армія є надпотужна, і вони оцю демаркаційну лінію можуть просувати так далеко, як, як ми їм дозволимо.
Але ми, ми мусимо ламати їх тактику. Да, вони хочуть просувати, да, вони будуть використовувати цю ганебну тактику, підступну тактику, але ми мусимо її ламати от і е, стійкою обороною наших позицій, демонстрацією того, що ми будемо давати відсіч.
А давайте, у нас лишається мало часу, я ще хочу вас запитати таку ремарку. Вчора запитали Лаврова на прес-конференції, як ви ставитеся до того, щоб інших учасників перемовини з Україною залучати, наприклад, Польщу чи Сполучені Штати. Він сказав, так, ми не проти, будь ласка. Що ви скажете про те, щоб ми міняти формат перемовин? Це щось дасть, скажімо, якщо Сполучені Штати будуть з нами, та, або поляки, наші друзі. Це може щось допомогти?
Ну, я, знаєте, знов таки, те, що сказав Лавров, не треба цьому вірити, тому що він на прес-конференції каже одне, а потім, коли це обговорюється, він каже ні. Да, вони хочуть.
Вони на Женевський не погоджуються формат.
Безумовно, я думаю, що зі Штатами у них є свої перемовини, і вони хочуть зберігати оцей прямий контакт без нашої участі. Да. І чому вони погодились на нормандський формат? Для них це прийнятно, тому що Штати вони сприймають як противника, як конкурента геополітичного, а Німеччину і Францію як певних посередників, як своїх стратегічних партнерів, з якими можна домовлятися і грати на протиріччях навіть між ними.
Так, так, звичайно.
І тому вони на це погоджуються. З поляками я теж сумніваюся, що вони їх допустять до переговорів, можливо, до якихось більш широких консультацій, але тоді паралельно вони будуть вимагати, щоб разом з Польщею був, наприклад, Казахстан або хоча б Білорусь, щоб це був більш широкий Формат, я думаю, що і Астана була спробою розширити цей формат і обговорювати не тільки проблеми кризи на сході України, а, наприклад, домовлятися про взаємини напряму Європейського Союзу і Євразійського Союзу.
А, зрозуміло, цікаво.
Да, щоб да, вирішити і ці питання, да, щоб це була більш широка рамка, щоб були взяті гарантії, що там не буде НАТО в Україні, ну і так далі.
Для чого Лавров учора натякнув на оці закриті пункти, таємні пункти в мінських угодах щодо того, що Донецький аеропорт відходить бойовикам?
Ну, насправді я скажу, справа не в тому, що це таємні пункти.
Для чого він це робить? Ну, він натякнув, що це...
Да. Про це документи говорилось, просто раніше він сприймався інакше, як обмін. Наприклад, що замість Донецького аеропорту вони мають віддати Новоазовськ, да, кордон, контроль над кордоном має бути.
Так.
Все це не було виконано. Але спеціально це було зроблено. Вони ж намагаються грати на протиріччях. Як пам'ятаєте, Путін закиди. Поганий Яценюк, да, а от з Порошенком ми готові домовлятися. Так само і зараз. Вони ж знають, що у нас ідуть дискусії, що є звинувачення, і вони намагаються підливати цього бензинчику, да, для того, щоб і всередині країни більш між собою сварилися.
Та-та-та. Що нас зливає президент.
Да. А нам треба тримати єдність, не між собою зараз з'ясовувати стосунки, да, а міцно відповідати спільному ворогу.
Давайте от на, ці, на, на цих добрих ваших словах нашу розмову закінчимо. Дякую, Володимире, що були гостем студії ТВі.
І вам теж дякую.
Володимир Фесенко, політолог, був сьогодні в гостях у студії ТВі. Будьте, будь ласка, з нами. Побачимося вже в п'ятнадцять тридцять.